Тут 198 квадратів.
Ага, значить 200 плюс людей. 250 десь людей, бо сюди може вміститися.
Якщо всі прийдуть, да.
Як всі прийдуть, да, але треба користуватися, друзі. Бо ми зараз перевіряємо, а не користуються.
Окна позаделаємо тут все. От, а, тут вже заделали.
Це в цьому році буде, так? Да? Да, там.
Та ми десь до 15 декабря, я думаю, його.
Встигнете, да, все?
А.
Хорошо.
Тут маляра 2 неділі, заливка пола 2 дні, може й день вони це.
2 і плюс сохне 2 десь.
Ну да, 4, потім витяжки, електрика, плитка.
4 дня.
Я думаю, що десь так.
Ага, хорошо. Скільки людей треба, щоб це закінчити?
Та людей можна 20 дати, толку не буде. Якщо нормально люди роблять, то.
Вони вдвох тут.
Двох, да?
Вони у нас, да, у нас професіонали.
Ми он робили в прошлом году вас на Милославську, на эту, за полтора, на Бальзака, полтора місяця два штуки зробили.
На Бальзак.
Ага.
Так що ви насчет.
На Бальзака 6 ви теж робили, так?
Нормально все.
Вони ж на Подолі роблять.
Хорошо.
На Подолі у нас там кораблі 1700 квадратів, 1300.
Ого, ого.
А там страшне все тут. Тут, ну, по сравнению, чем там, <laughs> да.
Ідеально все. А, понятно, це ж новий будинок по сравнению.
Ну да, та тут это, вон хлопці, тут ще неділя, полтори, все, сітку кидаємо, як положено, все.
Угу. Пішли.
Пошпаклюємо полы, там, ну, 2 дні.
Волонтерами Його ж треба носити стільцями.
Ну, там 2 дні посохнуть і. А тут раба ставить.
Ну да.
Ми за ці кошти не маємо права купляти нічого.
Ага, тільки ремонт, да, тільки ремонт.
Тільки ремонт. Будемо говорити, що якось.
А треба подумати, до речі, як це.
Ну, а тут зробимо перегородку, два туалета буде.
І болять,
Ага, тут два туалета буде.
Ну, все, дивіться.
Укриття на 250 плюс людей. Якщо що, оце укриття на 250 плюс людей.